Богиня-берегиня – сакральний оберіг, що поєднує мудрість предків та сучасні енергетичні практики. Створена за правилами і обрядами, це потужний інструмент, який поєднує літотерапію, кольоро-ароматерапію, астрологію, сакральну геометрію і давні народні традиції. Я вплітаю в неї кілька систем, створюючи енергетичну структуру, що працюватиме на певні наміри. Але є важливий момент. Оберіг починає діяти лише після активації власником. Як це зробити? Секрет активації я розкриваю наприкінці відео, тому залишайтеся зі мною до кінця. Крок перший. Вивчення натальної карти. Я починаю з того, що занурююся в натальну карту майбутньої власниці. Це ключ до розуміння її потенціалу, стихій, кармічних аспектів і енергетичних ресурсів, яких може бракувати. У даному випадку є сильний вплив стихії землі та вогню, що дає прагненням до стійкості та активності. Проте води майже не було, а це вказує на потребу в гармонізації емоційного стану і додатковій підтримці інтуїції. Трави та енергетика. Для кожної мотанки я ретельно підбираю трави, ефірні олії, натуральне каміння та кольори, щоб забезпечити баланс між прагненнями до мети та внутрішнім спокоєм. Польові трави, зібрані в особливий час року, стають основою оберега. Ці трави володіють потужними магічними властивостями і впливають на фізичний, емоційний та енергетичний рівні. Кожна з них виконує свою роль, допомагаючи відновити життєву енергію та підтримати власницю. Ритуал збору трав. Збір трав – це не просто процедура, це ритуал, що відбувається зазвичай на молодик, коли енергія природи особливо сильно оновлюється. Трави збирає жінка-матір, яка має зв'язок з родом і стихіями. Це важлива частина магії, що втілюється в мотанці. Для даної лялечки я обрала трави, які відповідають прагненням і натальній карті. Звіробій – це енергія сили, очищення та захисту. Полин – потужний оберіг, що відновлює і очищає. Вереск – рослина, що дарує гармонію та відкриває інтуїцію. Шавлія – сила перетворення та жіночої енергії. Материнка – захист і підтримка жіночої сили. Пижмо – оберіг для фінансового благополуччя. Кропива – здоров'я, захист і зв'язок із корінням роду. Кожна травичка має свою роль, щоб створити енергетичний баланс. Це не просто набір рослин, вони працюють на всіх рівнях, підтримуючи емоційний баланс, зміцнюючи фізичне здоров'я і активуючи позитивні зміни в житті власниці.
Обличчя мотанки. Хрест Алатир – це ключовий елемент мотанки, який має глибоке сакральне значення. Його енергія об'єднує чотири стихії – землю, воду, вогонь і повітря – у єдину гармонійну структуру, яка символізує баланс у всесвіті. В центрі цього хреста перетинаються потоки світла і тіні, минулого і майбутнього, жіночого і чоловічого, створюючи місце сили, де народжується гармонія. Цей знак є потужним оберегом, що не тільки захищає, а й допомагає людині відчути зв'язок із своїм корінням і внутрішнім світом. Орнаменті на вбранні мотанки. Вони виконують не лише декоративну функцію, це справжня сакральна геометрія, яка наповнює оберіг енергією. Кожен символ, промальований в потоковому стані, несе своє унікальне значення, що сприяє духовному зростанню та інтуїції. Наприклад, знак сварга – символ вічного руху і життєвої енергії, що допомагає підтримувати баланс. Хрест лади – оберіг жіночої мудрості, який з'єднує духовний і фізичний світи. Дерево роду – символ родинної сили та розвитку, що включає елементи жіночого начала і життєвої творчості. Ці елементи несуть магічну силу, спрямовуючи потоки енергії, оберігаючи, підтримуючи інтуїцію і допомагаючи досягти гармонії в житті. Намисто мотанки – це потужна енергетична підтримка. Дукач – спіраль Всесвіту, вічний рух, центр гармонії. Ця підвіска є ключовим елементом намиста, що відкриває потік енергії, об'єднуючи силу часу, простору та жіночої мудрості. Кожен камінь в намисті має своє значення. Онікс – камінь сили і рішучості, який повертає впевненість і сприяє досягненню цілей. Золотий сонячний камінь – це джерело натхнення, оптимізму та життєвої енергії. Моховий агат – символ процвітання та оновлення. Жадеїт – камінь здоров'я, довголіття. Кожна низка намистин не просто прикрашає мотанку, але й вплітається в її енергетичну структуру. Ладунка на поясі мотанки – це символ її серця, сповненого енергією і захистом. На ладунці зображена символіка богині Живи, яка уособлює нескінченну енергію життя, постійне оновлення та процвітання. Всередині ладунки розміщені оберіги, що мають потужні енергетичні властивості. Мак-скакунець для захисту від злих поглядів, ладан для очищення простору й душі, четвергова сіль для захисту від негативу, зерна жита, що символізують життя і процвітання, монетка для залучення багатства, шавлія та полин для очищення простору від негативних енергій. Три зернятка граната – це символ енергетичного відновлення, захисту від заздрощів та злих впливів. Волосся мотанки є символом сили та захисту.
Заплетене у коси, воно зберігає пам'ять роду, підключаючи до енергії поколінь, що передають свою мудрість через кров. Коси уособлюють жіночу силу, родючість і гармонію. Їх заплетена форма відображає зв'язок між минулим, теперішнім і майбутнім. У волосі мотанки також вміщено амулети, які є знаками сили, щасливої долі та благословення. Вони підтримують на шляху до здоров'я, гармонії та духовного зростання, допомагаючи створювати нові світлі сторінки життя. Корона. дванадцять золотих зірок із гематиту – це знак жіночої сили і потенціалу, пов'язаний з імператрицею Таро. Гематит має захисні властивості, додаючи впевненості та допомагаючи заземлитися, гармонізуючи енергію Всесвіту. Проміння корони, що йде від зірки з луницею, символізує божественну силу і зв'язок із природними ритмами, підсилюючи інтуїцію і гармонію. Корона – це сакральний інструмент, що допомагає розкривати божественну силу і налаштовує на енергетичний потік живи, сприяючи розвитку і зв'язку з Всесвітом. І нарешті активація мотанки – це певний енергетичний обряд, що пробуджує її силу та наповнює вашу домівку новою енергією. Підготуйте простір. Оберіть затишне місце, де буде стояти мотанка, запаліть свічку, яка йде в комплекті. Стихія вогню – це очищення, що знімає всі зайві енергії. Можна додатково окурити оселю пахощами трав або ладану. Внутрішній спокій. Залиштеся наодинці, вимкніть всі подразники. Це момент тиші, коли думки заспокоюються, а ви концентруєтесь на своїх намірах. Важливо перебувати в стані молитви, медитації або просто глибокого спокою і добрих намірах. З'єднайтеся з вогнем. Сядьте поблизу свічі, погрійте долоні над полум'ям, відчуйте тепло, ніби з'єднуючись із вогняною стихією, що очищає і гармонізує простір навколо. Візьміть мотанку до рук або поставте перед собою. Закрийте очі. Відчуйте її енергію. Спробуйте співналаштуватись. Можна гладити по волосю чи просто тримати за руку. Уявіть, як ви передаєте їй свої наміри, ваші бажання, ваші плани. Візуалізуйте саме кінцевий результат, саме ті емоції, стан гармонії та радості, яких ви прагнете досягти. Це ніби налаштувати себе на потрібну частоту, підключатися до енергетичного потоку Всесвіту. Скажіть подумки або вголос своє бажання, ніби вкладіть його в серце мотанки. Відчуйте цей момент, як коли садите насіння в ґрунт, що неодмінно проросте. Всі ваші наміри і бажання мають стосуватися виключно вас, лише ваша доля, ваш життєвий шлях. Свічку можна загасити, коли відчуваєте, що активація завершена. Надалі запалюйте свічку біля мотанки тоді, коли потребуватимете підтримки, очищення чи гармонізації.
Це стане ритуалом, що зміцнить ваш зв'язок із сакральним оберегом. Мотанка є сакральним інструментом, що об'єднує енергію символів, силу природних стихій і матеріалів, їх енергетичних властивостей та глибину людських намірів. Її магія оживає лише через свідоме з'єднання з власником. Це спільна взаємодія. Мотанка спрямовує енергії, підсилює наміри, відкриває шляхи, але лише тоді, коли її тримають у руках із вірою, глибоким усвідомленням, добрими намірами і прагненнями до гармонії. Вона допомагає створити зв'язок між внутрішнім світом і зовнішніми силами, стаючи провідником до нового наповненого змістом життя. Нехай ваша персональна мотанка стане вашим вірним супутником на шляху до гармонії, джерелом сили та натхнення. І пам'ятайте, що усе починається з вашого наміру, з віри у свою мрію. Нехай ваші дороги ведуть до щастя, а кожен новий день приносить гармонію, процвітання та внутрішню силу. Дякую вам, що були зі мною сьогодні. Сподіваюсь, це відео принесло вам тепло і натхнення. Поділіться своїми думками в коментарях. Я завжди рада вашому зворотньому зв'язку. З вдячністю та любов'ю, щиро ваша, Божевільна.